Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Прощальний марш і салют із монет на удачу. Традиція у Суворовському. Золота та срібна гордість республіки. Вручення випускникам медалей у столиці. Купатися заборонено. Попередження від Мінохорони здоров'я. Починаємо випуск зі свята. У Придністров'ї продовжуються випускні. Сьогодні атестати вручали у Суворовському училищі. На урочистостях був і головнокомандувач Вадим Красносельський. Подробиці далі.
Тирасполь, Суворовське училище. На плацу збираються випускники. Цього року з училищем прощаються тридцять юнаків. Церемонія розпочнеться за півгодини, а поки що останнє приготування. У цьому році п'ятий ювілейний випуск. Ці хлопці сіли за парти у дві тисячі сімнадцятому, тоді училище лише відкрили. Ярослав вступив сюди на перший курс.
Этот выпускной, это первый полный выпускной.
Цей випускний – це перший повний випускний, тобто ми перші, хто пройшов Суворовське училище з п'ятого по одинадцятий клас.
То есть мы первые, кто прошли Суворовское училище с пятого по одиннадцатый класс. Самым ярким было, конечно, всякие спортивно-массовые мероприятия, патриотические мероприятия.
Найяскравішим були спортивні, масові заходи, патріотичні та наприкінці кожного року польовий вихід.
Про навчання у Суворовському училищі Ярослав багато розповідав молодшому братові. Хлопчик теж став суворовцем. Цього року разом давали останній дзвінок.
Когда он закончил четвертый класс, он четко подошел и сказал, что я хочу пойти по твоим
Коли він закінчив четвертий клас, він підійшов і сказав, що я хочу піти твоїми стопами.
Парадна форма, на грудях випускна стрічка. Усі шикуються, рівняння на прапор. Так починається випускний. Найголовніша частина свята – вручення атестатів. Два суворовці закінчили навчальний заклад із золотою та срібною медаллю. Ну а решті вихованців вручили нагрудні знаки.
Сегодня выпускается тот выпуск, который пришел когда-то сюда в пятый класс.
Сьогодні випускається той випуск, який прийшов сюди до п'ятого класу.
Совсем недавно мы здесь видели молодых мальчишек, я их помню, маленькие, где-то неуклюжие, в форме.
Нещодавно ми бачили тут молодих хлопчаків, я їх пам'ятаю, маленькі, десь незграбні, у формі, а сьогодні вже чоловіки, випускники.
А сегодня уже мужчины, выпускники.
І минуло, в принципі, сім років.
И прошло, в принципе, семь лет, много или мало, не знаю, как судить, тем не менее, достаточно.
Багато чи мало, не знаю, як судити, тим не менш, достатньо, щоб з молодого хлопця виріс дорослий чоловік.
У дві тисячі сімнадцятому сюди прийшов і Михайло, а сьогодні йому головнокомандувач Вадим Красносельський вручає атестат.
Тяжело это осознавать на самом деле. На слезы сильно пробивает.
Важко це усвідомлювати насправді, на сльози пробиває.
Семь лет
Сім років.
мы сюда пришли, когда, ну, училище, оно на наших глазах строилось все это время.
Ми сюди прийшли, училища ще не було, воно на наших очах будувалося. Розлучатися дуже важко.
Расставаться очень сложно.
Приїхали, марширували, форму підшивали.
Приехали, маршировали, репетировали, форму подшивали.
Важко. Сьогодні одну форму вже здали, розлучалися важко з нею.
Тяжело, сегодня одну форму уже сдали.
А так строєм випускники йшли прощатися з прапором.
Высоко нести честь выпускника Суворовского училища. Клянемся!
Далі виступ від випускників, творчий номер, пісня про суворовців.
Суворовец, а завтра офицер, и жизнь поставит новые задачи.
Це найзворушливіша частина свята – урочистий марш, рівна постава, чіткі кроки і монети у небо від випускників. Вадим Красносельський поспілкувався з родичами випускників, подякував їм за суворовців.
И чтобы их вот навыки.
Щоб їхні навички в нагоді їм стали, поза бойових дій. Дай Бог. Дякую вам, що довірили цим стінам своїх дітей, своїх онуків, своїх близьких людей. Ну, начебто не підвели.
Потім фото з гостями та батьками. А ось ще одна традиція – кепки в небо і гасло суворовців.
Нагороди найвищої гідності за відмінне навчання. шістдесят шість золотих та срібних медалей вручили випускникам шкіл Тирасполя. Представників талановитої молоді вшановували у столиці.
Випускників медалістів у Тирасполі вітали біля фонтану. Це вже традиція. У столиці цього року сорок три золоті та двадцять три срібних медалей. Біля фонтану модний подіум, вечірні сукні та строгі костюми. Все урочисто та вишукано. триста п'ятдесят навчальних тижнів та понад двадцять тисяч шкільних дзвінків. Все це тепер позаду. Молоді, енергійні, сповнені ентузіазму, випускники сміливо дивляться у майбутнє.
Я получаю золотую медаль.
Я отримую золоту медаль.
Я безумно счастлива.
Я, безумовно, щаслива, бо довго йшла до цієї нагороди. Дуже старалася і вдячна усім, хто мене підтримував, учителям, батькам.
В последнее время было очень сложно, думал то, что.
В останній час було дуже складно, думав вже, що не вистачить сил, але постарався і все вийшло. Золота медаль все-таки.
Хочу самореализоваться.
Хочу самореалізуватися в житті, це найголовніше, втілити свої мрії в реальність і, думаю, все вийде.
Медалі випускникам вручають почесні гості і, звісно, напутні слова та привітання.
Дорогие выпускники, Мы сегодня чествуем вас, медалистов.
Дорогі випускники, ми сьогодні вшановуємо вас за вашу наполегливу працю, за ваш результат, величезні молодці. Пам'ятайте своїх учителів, батьків, пам'ятайте свою школу, місто, республіку. Щастя вам на рідній землі.
Вы начинаете свою жизнь с хорошей точки отсчета.
Ви починаєте своє життя з хорошої точки відліку. Я бажаю, щоб вам вистачило сил на подальше просування уверх. Це нелегко і ніхто не обіцяє, що буде просто. Я впевнена, якщо в житті і будуть падіння, ви їх реанімуєте і підете вперед.
Емоції цього дня переповнювали не лише медалістів. Ледве стримуючи сльози, їхнє хвилювання поділяють батьки.
Пришел поддержать сына своего выпускника.
Прийшов підтримати свого сина-випускника, який закінчив шістнадцяту школу зі срібною медаллю. Ми раді на сьомому небі. Для нас це щастя, гордість за наших дітей. Це їхній труд, а ми були завжди поруч. Їм тільки вперед.
Щоб мрії збувалися, випускники пустили на воду паперові кораблики. Символічний вихід у відкрите море, у нове доросле життя.
У П Д У стартувала приймальна кампанія. Поки що абітурієнтів не так багато. Саме час випускних балів та урочистостей. Документи прийматимуть щодня, крім неділі, до двадцятого липня.
У корпусі Б приймають документи одразу на дев'яти факультетах – економічний, аграрний, природно-географічний, юридичний, філологічний і не лише.
Набор на филологическом факультете идет по таким направлениям, как журналистика, медиакоммуникации, филология, лингвистика, педагогическое образование с двумя профилями.
Набір на філологічному факультеті йде за такими напрямками: журналістика, медіакомунікації, філологія, лінгвістика, педагогічна освіта з двома профілями. Так само філологія та лінгвістика.
Также имеется три программы магистратуры – это медиакоммуникации, филология и лингвистика.
За останні чотири роки з великим попитом напрямки журналістика, медіакомунікації, переклад та природознавство.
За последние четыре года.
Зараз є дефіцит викладачів української та молдавської мов. Набору немає вже понад два роки. У школах не вистачає вчителів. А якщо абітурієнт ще не визначився, куди вступити чи має певні сумніви, то в приймальній комісії обов'язково допоможуть і докладно про фахи розкажуть, і профорієнтаційні тести проведуть.
Высшее образование физико-технический институт реализует на трех факультетах.
Вищу освіту фізико-математичний інститут реалізує на трьох факультетах.
Факультет информатики и вычислительной техники, инженерно-технический факультет и физико-математический факультет.
Це факультет інформатики та обчислювальної техніки, інженерно-технічний та фізико-математичний.
Есть новое направление в этом году – стандартизация и метрология.
Є новий напрямок цього року – стандартизація та метрологія.
А це вже фізико-технічний інститут. Загалом цього року виділили понад півтори тисячі бюджетних місць. Приймальна кампанія у П Д У триватиме до двадцятого липня. Документи можна приносити в будні з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, у суботу до другої години дня. Які документи потрібні? Паспорт, атестат, сертифікат Е Д, військовий квиток, для пільговиків – посвідчення. Стануть в нагоді сертифікати про участь в олімпіадах, вступні іспити з двадцять другого липня.
Від Бендер до Дністровська купання у Дністрі заборонено. Причина – аварія в районі насосної станції у Бендерах. Відбулося скидання нечистот у річку. МООЗ попереджає, використовувати річкову воду для господарських потреб, відпочинку чи заняття спортом небезпечно для здоров'я. Можливі інфекційні захворювання.
Это может привести к вспышке дизентерии, брюшного тифа, холеры и других.
Це може призвести до спалаху дизентерії та черевного тифу, холери та інших кишкових інфекцій. Крім того, ще низка вірусних інфекцій можуть передаватися водним фактором. Якщо ці стоки потрапляють без очищення, це пряма загроза для населення.
Відпочинок біля річки від Бендер до Дністровського лиману поки що на паузі. Фахівці-епідеміологи щодня беруть проби води на аналізи. Щойно загроза зараження спаде, дозволять купатися.
Це В'ячеслав Котовенко із Дубосар, чемпіон Придністров'я та Молдови з карате. Напередодні склав іспит на перший кю. Тепер тренується, щоб завоювати чорний пояс. В'ячеслав займається карате з п'яти років, і для нього це не просто спорт.
Карате, вот, я считаю, это одним из лучших боевым искусств.
Карате вважаю одним з найкращих бойових мистецтв.
Карате воспитывает.
Воно виховує врівноважених людей, які вміють вчасно приймати рішення.
В'ячеслав навчається у Дубосарській гімназії, закінчив десятий клас. Математика, географія, іноземні мови, історія – це його улюблені предмети, з них п'ятірки. Вони знадобляться йому під час вступу до інституту. Юнак мріє стати логістом.
Хотелось бы мне связать свою жизнь с карате, возможно, в будущем стать тренером.
Я хотів пов'язати своє життя з карате, можливо, стати тренером, але в основній роботі я бачу себе логістом. У логістичному плані я хочу просувати наше Придністров'я, працювати на нього, щоб наша держава постачала товари до інших країн, навпаки, більше імпортувала.
Нещодавно В'ячеслав Котовенко зустрічався із президентом. Досі прокручує у пам'яті цю зустріч. Тепер точно знає, як досягти своєї мети.
От этой встречи я многое для себя осознал.
Від цієї зустрічі я багато чого усвідомив і багато чого зрозумів. Наприклад, я зрозумів, що людина вчиться все життя і все життя вдосконалюється. Дуже відкрита людина, президент, дуже цікава, дуже багато може розповісти. Цікаво було з ним поспілкуватися, і в моїй голові все стало на свої місця. І я на сто відсотків повірив, що все буде так, як він сказав.
Паралельно з тренуванням та навчанням В'ячеслав ще й працює. Трудитися почав з чотирнадцяти років. У вільний час волонтер на лавандовому полі. Допомагає у підготовці до лавандового фестивалю. Жодної роботи не боїться. Щоб чогось досягти, потрібно багато працювати. Це його улюблена фраза, а після зустрічі з президентом стала гаслом його життя.
Музей бендерської трагедії. На вході уламок плити від пам'ятника наказ Сталіна. дев'яносто другого він стояв у центрі Бендер. Його розбили молдавські опонівці. Всередині експозиція «Бендери до і після вторгнення силовиків Молдови». Що відбувалося дев'ятнадцятого червня дев'яносто другого, розповідають школярам.
В этот день, последний день рабочей недели, да?
Сьогодні був останній день робочого тижня. Батьки, мабуть, уже йшли додому, думали, як проводитимуть вихідні, куди підуть із дітьми. А тут до міста увійшла озброєна техніка Молдови, зненацька для нас. Напередодні було підписано договір про мирне врегулювання конфлікту.
Майже всі експонати до музею принесли містяни – фотографії, форми гвардійців та козаків, прострілені чайник та радіо. Тут і цей прапор з держадміністрації Бендер – символ стійкості міста. Силовики Молдови намагалися його збити, не вийшло.
О бендерской трагедии я знаю от своих родителей.
Про бендерську трагедію я знаю від своїх батьків. Вони це пережили, коли були зовсім малі. Коли я прийшла до цього музею, побачила експонати, уявила, як це було страшно людям, як вони переживали. Найголовніше, що це ніколи не повинно повторитися, щоб ми ніколи не знали, що таке війна.
Все знают, что это генерал Александр Лебедь. Когда он
Всі знають, що це генерал Олександр Лебідь. Коли він зайшов у Бендери з чотирнадцятою армією, відразу війна припинилася, і наш народ вирішив його нагородити найвищою нагородою – орденом Суворова.
Нашла одноклассника Бедлинчук Вову, когда.
Знайшла однокласника Бедленчук Вова, коли він пішов на бойові дії. Його довго шукали. Мама його дуже плакала, він єдиний син. Потім його знайшли та з'ясували, що він помер на четвертий день війни. Хлопець був добрий, чудовий, тільки закінчив службу в армії.
У залі пам'яті понад двісті світлин загиблих захисників Придністров'я, на мармурових плитах їхні імена, а ще імена кількох сотень загиблих мирних жителів та зниклих безвісти. Антикварна лавка в Тирасполі, вовняний будинок у Слободзеї та Дубосарський зоопарк. Туди точно варто вирушити мандрівникам. Про пам'ятки Придністров'я тепер на сторінках туристичного довідника. Нещодавно з'явилося друге оновлене видання. Наразі довідник у всіх туристичних інформаційних центрах Придністров'я.
Если говорить про
Якщо говорити про найулюбленіші місця, це, звичайно, Катерининський парк і взагалі центр Тирасполя, як вдень, так і ввечері під фонтани, що співають. Безумовно, Бендерська фортеця – це такий кластер з усіма видами послуг, які доповнюються, приваблюють. Безумовно, їдемо на північ, бо, по-перше, там мало хто був, тому Кам'янський та Рибницький райони.
Тирасполь – виставкова зала Катерининського парку. Тут знахідки археологів за останні тридцять польових сезонів. У Бендерах скеледром, вершина п'ятнадцять метрів та дев'ять доріжок для скелелазіння. На екскурсію можна і на Ем Ем Зе у Рибниці. У музеї покажуть зразки першої спроби сталі. У Дубосарах з дітьми можна відвідати Мамин парк. Окрім спортивного майданчика, тут є арт-об'єкт. Металеві дерева утворюють силует жінки. Погуляти у парку можна і в Слободзеї. Це місце популярне у молодят. У Григоріополі бібліотека з історією. Все в дусі письменниці Марієти Шагінян. Ну а в Кам'янці, звичайно, парк Вітгенштейна. Затишно і у наших селах. У Кам'янській Валя-Адинці запрошують до козачого гостьового будинку. У Вихватинцях, це Рибницький район, музей композитора Рубінштейна. У Григоріопольській Мочаровці підвісний міст. І це лише частина визначних пам'яток. Все нове з'являється на туристичному порталі.
Наш портал, який ми просуваємо в інтернеті завжди щороку. Тобто ми не просто розробили сайт, а ми його завжди робимо. Він завжди лише правильну інформацію видає. І ми його просуваємо за допомогою різних способів, різних пошуковиків.
А ще Тираспольський хлібокомбінат наразі випускає воду «Наш край». Смаки різні – бергамот, лимон, лайм, м'ята, до речі, вода без газу. На упаковці є ку ар-код, посилання веде на туристичний портал Придністров'я, а там все найцікавіше про наш край.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.